Ця виставка, звісно, в дуже короткій формі, оскільки ми задумували її саме для такого вуличного формату, щоб більше людей змогли її побачити, більше людей пригадали про Георгія. Вона розповідає про його шлях життєвий, професійний шлях в журналістиці, його зв'язки з Грузією і з Україною. Звісно, тут коротко показані головні віхи, так, його життя і професії. Водночас для нас це важливо сказати, що це лише початковий проєкт, тому що зараз команда премії і всі люди, які залучені в збереження пам'яті про Георгія, працюють над тим, щоб збирати архів з усіма матеріалами, які пов'язані з його життям і професією. Тому я дуже сподіваюся, що ми поступово будемо розкривати ті артефакти, які нам вдається знаходити і зберігати. І на основі цього, звичайно, в майбутньому має постати музей Георгія Ґонґадзе для того, щоб його пам'ять була завжди частиною пам'яті нашого суспільства.
Власне кажучи, є дві ключові версії. Одна версія про те, що замовником був тодішній президент Кучма, а інша версія була про те, що це була спецоперація Кремля з метою змінити зовнішню політику України. І, власне кажучи, правоохоронці, я вже я не вірю, що конкретні особи сядуть на лаву підсудних зараз як замовники вбивства. Але правоохоронці, наразі це, мабуть, Генеральна прокуратура, повинні все-таки доповісти, як далеко просунулося наше досудове слідство у розслідуванні, дати відповідь на запитання, які, яка є найвірогідніша гіпотеза, хто записував у кабінеті президента, і відповідно дати відповідь на запитання, що є найвірогіднішим, хто був замовником вбивства Георгія Ґонґадзе.